Сорта, які достигають і набирають піка. Тобто такі плоди. Це просто мутанти. Це навіть вже не горіхи, а мутанти. Це, е, звісно, камера цього, мабуть, не передає. Тобто це треба бачити вживу. Ну це просто отакі мутанти. Тобто в руку береш два горіха, два плода в, в ладонь. Такі мутанти, такі плоди, така закладка. Просто бомба. А є одиночні, то тут вже й навіть не передати словами, що він, тобто він такий, як Деміс, а може <laughs> і більший навіть. Ну, вже не знаю, як передати. Це просто мутація якась. Я знав, що цей сорт просто як котлети. Но то, що він видає, це просто красота. Це я зігнув, бо до зверху не він. Він закладає на коротких і на таких. Просто мутація вже. Не можу, бо одною рукою тримаю ветку. Це просто мутанти. І є багато спорів.